Наступна головоломка. У нас є така рівність. 8 відняти 3 дорівнює 2. Наша рівність неправильна. Нам потрібно примістити два сінаки, щоб наша рівність була правильна. Це є досить простенька математична задачка, за якою без проблем справляються як діти, так і дорослі. І усі, хто гарно логічно мислить, без проблем справляється з вирішенням даного завдання. Нам потрібно примістити два сорники, щоб наша рівність була правильною. Тому ставимо відео на паузу, думаємо і коли ви знайдете правильне вирішення даного завдання, ви можете продовжити перегляд даного відео, щоб переконатись, що ви правильно справились з завданням. Нам потрібно примістити два сорники, щоб наша рівність була правильною. Як вирішується дана задачка? Для цього нам достатньо перемістити ось цей сирник, ось сюди. І ось цей сирник ось сюди. І тепер, коли ми перевіримо умову, 8 відняти 3 буде 5, 5 дорівнює 5. Наша рівність рівна. Задачку виконано. Голубонка вирішена.